З попереднього відео мені написали коментар, щоб я зробив відео на цю тему, так що дивіться із задоволенням. Усім привіт, народ! Сьогодні я б хотів розказати на одну цікаву тему, це водійські права в Європі. Так як кожен українець, який знаходиться поза межах е, своєї держави, своєї батьківщини, має право рухатись на своєму власному автомобілі або орендованому законно по території всього Європейського Союзу. Розберемо спочатку такий момент, що водійські права по новому зразку з України можна по них рухатись по Європейському Союзу е, тільки проїздом. Так як мені сказали в Італії карабінєрі, тобто місцева поліція, вони мені сказали так: якщо ти живеш тут, то ти маєш мати права італійські. Це вигодно для них, по-перше, якщо у вас прийде якийсь штраф, вас знімають очки, так звані очки водійські, їх всього тридцять максимально, а починаєш ти з двадцяти, якщо я не помиляюсь. А потім кожний рік він по балу додається. За кожний штраф або за кожне порушення ці бали знімаються. А якщо доходить до нуля, вас їх просто анулюють на якийсь період, на півроку, на рік, на десять, на п'ять і так безкінечно. Далі, що я вам хотів сказати, це ціни. Е, на категорії А М, це водіння скутера, не, не мотоцикла, нічого, а просто скутера маленького, п'ятдесятикубового, ні, там менше, там п'ятдесят кубів, якщо я не помиляюся. Е, щоб потрапити в автошколу, потрібно заплатити приблизно, приблизно я кажу, тому що в кожній автошколі там свої ціни, свої розценки, це, це просто бізнес, це маркетинговий ход. <laughs> Ви можете заплатити від чотириста до п'ятсот-шістсот євро. Но я хочу вам сказати одне, що просто так, щоб взяти ці права, почекайте. Якщо у вас більше вісімнадцяти років, ви можете зразу здати на категорію Б, заплативши це при цьому тисячу, тисячу двісті євро приблизно. Е, і автоматично категорія А М відкривається при успішному зда-, здачі е, на цей екзамен. Коли ви здаєте вже при, при проходженні цього курсу на получення водійських прав, ви проходите е, і здаєте правильно, вам дається е, карта Роза, називається. Це такий білетик, що ви вже пройшли теорію і можете водити машину, но тільки якщо біля вас буде людина, яка вже зі стажем двадцять років. Тому що це такий плюс і мінус, можна сказати. Ну, неважно. Головне, що дають, і ви можете вже плюс-мінус самостійно рухатись в автомобілі.
Особливості теорії. Теорія, по-перше, потрібно знати італійську мову. На моєму досвіді, коли я здавав сам особисто на водійські права на категорію Б в Італії, дуже багато приходило іноземців, які не знали мови, і тому вони е, говорили тільки англійською. То вони просили е, наушники підключати до комп'ютера, і там буде все висвічуватись е, англійською мовою, і ви можете проходити це англійською мовою. Но не завжди потрібно перед тим е, дуже добре проінформіруватися, тому що один раз можуть дати цю можливість, а другий раз скажуть, ну поки не вивчиш мову, то нічого вам не, не підключимо і нічого це. <laughs> Далі, що я би хотів сказати про тести, це те, що е, коли ви здаєте тести, там має у вас е, дві похибки і приблизно сорок питань. Е, якщо ви прогавите цей е, тест, то вас е, через місяць можна перенаправити безкінечно е, разів, но після двох-трьох попиток е, ви повинні заплатити приблизно там п'ятдесят євро, щоб вам оновили такий білетик, де пишуть ваші спроби. Після того, як ви вже закінчили е, здачу на теорію, вам назначають через тиждень, наприклад, або в тому самому тижні, там кількість днів має пройти, на здачу самої теорії. А тут саме цікаве. Ось на цьому майданчику я здавав особисто практику, так скажемо. Ось на цій лінії відбувалося проходження е, усіх цих при-, преград. А тут більш на автомобілі. Тут деякі автомобілі е, приїхали, щоб тут потренуватися. Е, на цій лінії ставлять один конус на, е, по центру і десь тут. І ти повинен е, на швидкості затормозити, тобто це екстрений тормоз, вони так типу, називають, щоб перевірити твої навички, е, ну, щоб тормозити. Після того, як ви виконали цю вправу, е, інструктор, який буде сидіти біля вас справа, каже, здавайте правильно назад. В Італії правильно здавати назад – це не дивитись в дзеркало заднього цього, а ти повинен прям головою повертатися і дивитися, типу, назад. Ось так, от, типу, і ти їдеш, і він типу, скаже, там, окей, добре, там, недобре, чи що, там, чи повторив вправу. О, от і все. Після того, як от ви вже здали теорію, в основному більше так не грузять. Я приїхав, зробив ці дві вправи, він сказав, ну давай проїдемося по гору, по місту. Ми виїхали, там, зробили там стоп, старт-стоп, там типу парковка, от він скаже заїхати там задом між цими двома машинами, щось типу, щось типу того. І в кінці він там задасть тобі вас декілька питань, типу, де знаходиться, де, де заливати олій в, в машину, в мотор, там, наприклад, де е, де куди воду заливати е, в стекло цих омивачі. І після того вам вручать, вручать самі права. Ще один бонус того, що ви отримали європейські права, ну, в, лю-, в любій країні Європи, то, чи то Німеччина, чи то Італія, чи то Австрія, Польща і так далі. Те, що ви зможете з цими правами їздити не тільки в тій країні, де ви їх отримали, а й по всій, по всьому Євросоюзу. Ось такий от прикол, ось такі от бонуси надаються. Е, Ціни, за ціни я вам розповів вже, скільки вони коштують. Е, на категорії С, і там от, і от, з, з прицепами, щоб кататися, і інші там категорії є. Е, там ціни зовсім різні трошечки, тому потрібно здавати е, в автошколі вже особисто. Е, за все я вам розповів. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк. Е, не забудьте написати кілька добрих слів або якихось нових цікавих ідей е, в коментарях. Я всі коментарі читаю, та, тому не жалійте буквочки, вони безкоштовні. Е, все, зустрінемося в наступному відео. Пока.